Привіт, товариші, друзі, як казала покійна бабця. Давненько я вам нічого не розказував. Якраз виїхав з заправки та й думаю, по гарячих слідах розкажу вам, як. Та ви і без мене то все знаєте, але знаєте, лишній раз отак на, ну, як то, м, навіює такі роздуми. От приїхав я в Канаду, бензина була долар п'ятдесят, там долар сорок дев'ять, долар сорок п'ять, як де коливалася. І тут так буквально за два-три місяці стало два п'ятнадцять, два шістнадцять. Всі кажуть, та вона впаде, вона впаде. Ну впала до долар вісімдесят. Ну але не долар п'ятдесят і не долар сорок п'ять. Отак воно працює, розумієте? На зиму підняли, а потім вже не впускають до тої межі. Я дуже добре пам'ятаю, як за Кучми бензина була по три, і потім раптово так по три п'ятдесят. Зразу всі таксисти, купа машин поставали, почали сигналити. Опустили назад до трьох. А потім зрозуміли, що не треба три п'ятдесят ставити, а треба так е, там три десять, три п'ятнадцять. І так поступово, поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І все, і люди звикають. То так, знаєте, як пальці в двері зажати. Болить, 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 потім оп, чуть-чуть відпустили, оп, перестало чуть-чуть боліти. Ну, болить, але так, терпимо. От так, знаєте, ми і терпимо все повністю. То таке. В принципі, все, що я вам хотів сказати.